Показую, що повністю зняти склопідйомник з дверки, що треба відкрутити. Саме основне — це зняти фіксатор, який фіксує скло. Оце скло, тут є фіксатор спеціальний. Треба відкрутити оці гаєчки. один, два, три, чотири. Це вони тримають склопідйомник. І саме основне, от якщо може буде видно, отут є фіксатор. Оцей фіксатор. Зараз я вам покажу, беремо пласкогубці і просто його зіш... стягуємо з дерки. Отак він виглядає, цей фіксатор, який фіксує дверку. От. Отакий білий. Ви відш... розфіксовуєте скло, яке тут тримає. Пізніше скло чуть пхаєте вперед і, відповідно, знімаєте склопідйомник. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такий принцип зняття скла.